Святослав Анатолійович проситься до слова, виконуючий обов'язки начальника відділу освіти.
Шановні члени батьківського колективу і представник педагоги. Перш за все, яка причина того, що виникло питання по реорганізації, і в першу чергу ви читали, що цей пункт стосується того, що у середній школі номер чотири двозмінне навчання.
Ну так завжди було.
Де сподобалося. Нам всім сподобалося.
Воно вже Скільки то років школу робить?
Всі задоволені.
З першого класу.
Там підходить друга зміна, батькам підходить, якби ні, то давай туди.
Міський голова освітянин, почав піднімати таке запитання.
Я вас, я попрошу, давайте ви спочатку вислухаєте.
Хай би він прийшов до нас, спитався, чи ви згідні, батьки, може ваші діти хворіють, може не сплять, може не їдять.
Так.
Через другу зміну. Переведіть яку школу в центрі, в центрі купа всього є, а тут у нас є купа людей і нам ще й то забирають. Нам ще садок треба сюди, а ви нам ще й школу хочете забрати.
Але я вам наводжу факти. дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий навчальний рік другу зміну навчалося тут сімдесят дев'ять дітей. Зараз другу зміну навчається сто двадцять дітей. На з нового навчального року, це ви вже теж почули, у школі буде на один клас більше. Тобто в другу зміну тоді, якщо в середньому є в класі двадцять три учні, то вже навчатиметься сто сорок дітей. Тобто в нас другу зміну щораз стає навчання більше дітей.
Ми економимо
Можна запитання, який нормативний, який нормативний акт забороняє навчання в другу зміну?
Так, кстати.
На підставі якого нормативного акту?
Нормативного акту, який забороняє навчання в другу зміну, немає. Якщо би такий нормативний акт був, то відповідно це, на це вже повинно бути питання державних санітарних норм і правил.
Самі собі
Питання державних санітарних норм і правил є в компетенції головного санітарного лікаря. І головний санітарний лікар, головний санітарний лікар надіслав лист про те, що відповідно до інформації керівника четвертої школи площа на одного учня в навчальних кабінетах становить одна ціла п'ятдесят сім сотих метра квадратного при нормі не менше двох квадратних метрів. І ставить питання перед відділом освіти забезпечити додаткову площу на одного учня в навчальних приміщеннях не менше двох квадратних метрів.
Порадила вас, якщо я, якщо б я хотіла, щоб я довершила свою думку, і тоді ви, тому що дуже важко говорити тоді, коли перебивають. Я є одним з членів виконкому, яка голосувала, власне, за те, щоб підготувати проект рішення. Щойно зачитувала таку е, звернення. Так, якщо я не помиляюся, я собі записала Наталія Василанич, я перепрошую, я не точно.
І десь вона е, в цьому зверненні злукавила, що не було ніякого обговорення з громадськістю. Власне, ми сьогодні прийшли сюди, тому що це є.
Сьогодні, сьогодні, як сьогодні? Прийти, коли ви то приймали? Вам не стидно? Сьогодні вони прийшли. Ну, прийти, коли вже закрити. Сьогодні. Ви б хоч думали, що читаєте і кажете.
Я просила вас
Ганьба!
говорити.
Вам не стидно виходити і таке говорити?
І читати таке перед батьками.
Вам не стидно? Вийдіть, будь ласка.
Вийдіть і не позортеся, от іменно. Голосно говоріть. Нам би було стидно таке читати. Такі, на такій посаді. Вас не повідомляли батьки, директор, вчителі про те, що, про те, що ми маємо збиратися. Е, значить, я вважаю, що тут є майже е, всі ви, ви, виборці, які вибирали вас, які вибирали е, мера міста.
Вас. Так.
І ми покладали надії, що е, в подальшому буде краще.
Щось буде краще, а він обрізає.
І тому ви повинні були перші спитати нас, зібрати нас і сказати, от ми таке рішення хочемо прийняти, подати там на голосування, провести опитування, чи згідні батьки, чи не згідні, а не валити, що вас не попередив директор школи або вчителі.
Подати.
То є неправильно.
Ви як збирати біля мусорників, то вміли, щоб за вас голосували.
Якщо інші школи, в тому числі восьма, перша, гімназія, сьома, будь-яка школа, не тільки четверта, не набирає десятий клас, вісімнадцять і більше учнів, десятого класу в тих школах не буде.
А чого ви контроль
Я, я, я веду вам до того, я веду вам до того, що це не тільки ваша школа, тому що запитання було залу, чому тільки четверта школа?
Ну, але
Я не чую, будь ласка, ще раз, тільки щоб не всі.
Їм акредитацію не знімають.
Справа в тому, що знімають акредитацію, у вас є двохзмінне навчання. Скажіть,
Там навчання є.
Ми вчилися до сьомої на двадцять сьома. Я була прибиральницею, я йшла половина восьмої до хати.
І всім все підходило.
Всі задоволені були.
І всі двадцять п'ять їхали додому з другої зміни.
І всім все заходило.
Автобусом сідали біля школи.
я вас почула. Добре, я вас не чула.
Ви лише друге завдання, але ви запросили школи.
І пайок нам не платять більше.
Я хочу сказати, ви як член виконкому, тобто ви голосували за цей проект рішення, тобто, щоб подати його на сесію. Тобто ви мали певні наміри узаконити його. Відповісти конкретно, ви хочете зробити це чи не хочете? Конкретно, так чи ні?
Після слух.
Так,
Особисто я.
Ну, особисто ви член виконкому.
Ні, ви ж виконкому не голосуєте, в тому числі ви будете голосувати за це або не голосувати.
Скажіть за себе і за членів виконкому, ви були присутні, я не був на виконкомі.
Ми проголосували за те, щоб подати проект рішення. Ми проголосували за те.
Я питаю, які у вас наміри?
Щоб подати проект рішення.
Чи ви хочете ліквідувати десятий чи ні?
Зараз йдуть консультації з батьківським комітетом.
Я особисто не
Питання відповісти правильне запитання.
Ні, особисто по мене.
Так.
Я вам говорю про те, особисто моя думка.
Так.
Особисто моя. Просто не перекрутіть, будь ласка, потім в самбірській газеті.
Ні, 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 ні.
Це є особисто моя думка.
Так, ну пишете.
Особисто моя думка, я вважаю, що четверта школа має бути дев'ятикласною.
Особисто моя думка, що ви не маєте бути заступником.
Скажіть, будь ласка.
Але я не голосую.
Мене всі бачили.
Вертаємося назад на двадцять років. Я ходила до дев'яти класів, вертаємося назад.
Будемо на роверах їздити.
Ви говорили перед тим, що бракує коштів для оплати вчителям, так? Бюджет. Це з бюджету. А скажіть, будь ласка, скільки премії от надбавки коштують міському голові, заступникам, керуючому і секретарю? Понад двісті тисяч. І ви говорите про...
Ну, дайте запит, вам давали запит.
Ви ще щось говорите, так?
Так, мені давали.
І
А два
Я...
попередній запит давали.
гектари землі забрали в нас, в атошників, а теж так само, так?
Розумієте, а потім вчителям не вистачає. Потім вчителям не вистачає.
Зі совісті ви розумієте чи ні?
Та він так за ту землю.
Це ви мені говорите.
А траву
Наша думка змінити владу.
Що ви зробили? Що ви зробили з листопада місяця зробили в Самборі? Доброго, що?
Ноль.
Ноль зробили, що?
Або
Добре, що оленя забрали.
Так, добре, добре. Оленя забрали, а роги лишили.
Я рахую, що з тою жіночкою ми переговорили. Роман Павлович, мене цікавить питання, чи більшість має провладна партія в нашій міській раді?
Ти розумієш? Питання мати, а інше голосувати.
Ні, ну я розумію, тут сидить, тут сидить депутат від нашого мера, який зробив на Шашкевича на автобан, скоро на лодках буде плавати. Я хочу почути, чи він буде голосувати, щоб в четвертій школі закрили десяту
Хай зразу скаже, відкрито.
Так, хай нам скаже.
одинадцяту клас, чи ні?
Прошу стати і сказати.
Хай стане і скаже. Вони вночі будуть голосувати. Пан Кічурка, ви скажете, чи ви не станете навіть? Чи ви не депутат вже?
Вам сказати? Скажіть, скажіть, будь ласка. Дивіться, всі рішення будете бачити на сайті міської ради. Я щоб пан Кічурка голосував, добре?
Ви свою думку скажіть.
Хай йде перше на сесію, добре? Все.
Ви думку
Ніхто не голосує, що буде керівник?
Так, щороку справді затверджується мережа на е, засіданні виконкому і е, розраховується, прораховуються е, економічні показники, прораховуються можливості бюджету на е, утримання тих класів, які пропонуються як перспективна мережа. Е, щороку, ну, скільки я пам'ятаю себе у світі, так воно є, але ж ні, жодного року я не пам'ятаю такого рішення, щоб подати на сесію про пониження ступеня школи. Не пам'ятаю я такого. Рішення були, навіть були рішення про відкриття чи не відкриття певного класу, якщо не було кількості учнів. Але відкриття чи не відкриття класу – це одне, а пониження ступеня школи – це є зовсім інше. Відкриття, якщо не відкрити клас, бо відсутні учні, достатня кількість, не п'ятнадцять, це сьогодні ми не відкрили, а завтра вони наберуть дітей і будуть мати той одинадцятий чи десятий клас. То пониження ступеня – це амінь. Це вже ми не набираємо взагалі ні десятого, ні одинадцятого. Це є різні речі, і тут не слід з людьми лукавити. Це перше. Далі, стосовно другої зміни, жоден нормативний документ цього не забороняє. Тим паче, що ну, завдяки нашим заступникам розклад складається так, що, по суті, вважати це другою зміною навіть не можна. Тому що вони розпочинають значно швидше, ніж друга година, і закінчують значно швидше, ніж сьома. Це було колись, коли ми, у нас була друга зміна, коли починалося, от згадують ще батьки, які тут навчалися. Більше того, я знову ж таки не дозволю собі тикати пальцем на інші школи. Але є родичі, є знайомі, племінники і так далі, які ходять в інші школи, і батьки знають, на яку годину хто йде до школи. В місті Самборі. Тому давайте ми то питання, ну, не будемо чіпати. Тільки завдяки коректності нашій. Тим паче, що е, сьогодні, далеко не будемо йти, я розмовляла з, керів... з керівником санітарної служби і питала його, чи є в них претензії до нас, бо, може, появилися. На початок року вони нам підписали розклад, поставили печатку. Тобто в них не було претензій до нашого розкладу. Я сьогодні з ним розмовляла. Він сказав, що в них претензій жодних нема. Приписів, окрім цього, цієї рекомендації, яку отримали і ми, і скажу вам, чому вона появилася. Появилася тому, що справді, якщо взяти першу і другу зміну, то в нас площа мала. Тому ми пішли в другу зміну для того, щоби, як, щоби ту площу, а якщо рахувати нашу площу на кількість учнів, то вона виходить мало. Ну, але ж ми є в другій зміні, тобто накладається зміна на зміну. Це, це зовсім інші обрахунки.
Знову ж таки, я не переконана, але я би хотіла сьогодні спитати і Святослава Анатолійовича, і Наталію Романівну, чи підписали ви вже проект рішення, завізували на сесію? Комісія, але чи ви персонально завізували? Завізували. Святослав Анатолійович, ви завізували проект? Завізували. Тобто ці люди завізували вже проект рішення на сесію. І якщо воно буде прийнято, то вже буде пізно що-небудь говорити.
То вже пізно, вже.
Тому я би дуже просила вас, як представників влади, дослухатися, поки ще не пізно, бо як буде прийнято рішення сесії, то буде пізно. Дослухатися до нас, до трудового колективу, до учнівського колективу, до батьківського і зрештою великої громади. У нас громадсько активна школа. Вона вважається центром цієї громади. Ми дуже просимо, дослухайтеся до нас.
Щоб не було пізно.
Як депутат від того округу. Я категорично не підтримую то безглузде рішення. Я не бачила жодного розрахунку, який підтверджує економію коштів. Це є порушення прав дітей, і я впевнена, що депутати за то голосувати не будуть. По крайній мірі з тими, що я говорила. То просто моя особиста позиція. Я, я то не підтримую категорично, вважаю то рішення ганебним і взагалі, яке не відповідає законодавству щодо захисту прав дітей.
Ну йди давай, не стій.